Що, рибалка почалась? Вау! Оп, сюди на базу. Ну ні, коли так мало класів, нічого не випаде. І всім привіт! Ми сьогодні що перевіримо, чи нам буде щастити в Роблоксі чи ні. Яка суть відео? Ми закидуємо постійно вудочку і будемо дивитися, чи нам взагалі пощастить вибити щось жорстке. Що? Ми в шоці сидимо! Так що погнали! Але перед тим не забувай, будь ласка, ставити лайк, підписуватись на канал.
Dolfinita.
Let's go! І звісно, дзвіночок обняв. І в коментах напиши, що тобі найпотужніше випадало з вудочки. До речі, ось сповіщення про стріми в монтажі отут. Там є. Я запросив першого підписника, і він зараз мені поможе вибити імбу. Привіт!
Привіт.
Як думаєш, взагалі реально щось вибити, чи це просто неймовірно важко?
Так, звісно, я вибив вже багато секретів.
А яких ти вибив секреток?
Bananita Dolfinita.
У мене там астролітуси всякі, на мене є і краще.
Окей, ти ж по-любому знаєш якусь магію, щоб вибити жорсткого, да?
Звісно, звісно.
Давай скажи яке заклинання. Погнав.
Раз, два, три, Рома крутий.
Вау! Закидуй. Блін, мене база повна. Походу ще раз повтор треба буде. F, yes. Що тепер? Закидую, да? Тоді.
Раз, два, три, Рома крутий.
Да! Погнали! Якщо дуже багато класів, то що? Імба якась?
Orcalero orcala.
Це імба чи ні, брат? Це імба чи ні?
На мене секретка теж потрапила.
Trippi troppi troppa.
Ну, було круче, чим ти продав.
Ну, по суті, да, брат. Все, зараз наступного запросимо. Привіт!
Привіт!
Здорово!
Привіт! Я на тебе підписаний.
Ау! W! Ми відос записуємо. Хочеш попасти?
Так, я хочу дуже. Я мріяв зайти. Я навіть дуже мріяв. Дуже.
Братик, як тебе звати?
Мене звати Влад.
Влад, дуже класне ім'я. Окей, що тобі випадало жорсткого з цього озера зеленого?
От того івенту мені випало
Trulimero trulicina.
радіоактивний бурріто бандит.
Брат, я боюсь тих брейнротів. Бурліто бомбіто, ніби порча на живіт, потім цілий тиждень в туалет не ходиш, або навпаки.
Extinct tralalero.
Я закидаю вудочку, і ти не чеклуй, ок?
Окей.
Los tralaleritos.
Давай випись самий найкрутіший брейнрот. Абракадабра, випись якийсь брейнрот крутий.
Закидуємо, в мене база повна, повторювати прийдеться. Yes, і йдемо рибалити знов. Погнали, закидуємо.
А можеш мене додати в друзі, я може колись з тобою зіграю в ПВП.
Конечно, можна.
Ну, один на один.
Я всіх додаю, а ти лайк на відео поставив?
Ну, я майже там, ну я б це ставив лайк.
Graipus medusi.
Красава, добавим.
Ага.
Закидуємо, братан. Погнали. Чеклуй, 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 чеклуй.
Абракадабра, Вибрось якийсь крутий брейнрот.
Tralalelo tralala.
Ти що наробив, брат? Якась імба падає!
Orcalita orcala.
Оце випало. Ну, нічого, буває таке.
Squala rana.
В мене.
Troppi troppo trippa.
Ти що не міг нормально не чеклувати, брате?
Bananita dolfinita. Bananita dolfinita.
Не вмію. Я не вмію так жорстко чаклувати.
Привіт!
Calita orcala.
Як звати тебе, брата?
Аміна.
А, ой, ти не братан тоді, а сестран, да? Скільки років?
20.
Клас, відео записали! Вау, а де озеро ділось?
Появиться через 44 хвилини.
І так, наступний чувачок у нас це хто?
Привіт.
Привіт, як звати?
Мене звать Катя.
Bananita dolfinita.
А, ти не чувачок?
Ні, я не чувачок.
Окей, як думаєш, що випаде?
Я чувіха.
Хто ти? Чилі перець?
Я чувіха.
А, чувіха, все окей.
Orcalero orcala.
Як думаєш, що випаде?
Bananita dolfinita.
І що треба зробити, щоб випала імба?
Треба заклинання.
Вау, давай! Я закидаю, чеклуй.
Моє заклинання, щоб випало щось круте, це я люблю BTS.
Belula belu.
Виріжем.
Арігато.
Ми це виріжем. Врубаю КС,
Trippi troppo.
Хорошо.
Ні, ти мені напартачила, ну що таке з тобою, я не поняв.
Добре, давай заново, давай заново, давай заново.
Хіба ти мій підписник? Та ти мій хейтер на...
Trippi troppo.
Дивись, три пітропі падає.
Ну я люблю BTS. Ну я люблю BTS, я не можу. Ладно, хорошо.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Бам! І тепер ти любиш Рома факти.
Ай-яй-яй, як больно.
Рома факти.
Добре, я люблю Рому Факту і BTS.
Да.
Отак нормально, да? Ладно, хорошо, давай заново, давай заново.
Да, так норм.
Врубаю КС, запускаю дотку. Імба чітко, імба чітко.
Нормально, нормально, закидуємо.
67, ой, 67, бр. 67 зараз випаде. Я вірю.
Trippi troppo.
Це дуже круте заклинання. Тапай, тапай, тапай.
Та то неможливо. Треба дівоча допомога тапати.
Belula beluga.
Що це?
Що за звук був? Катька, я там тапав і чую збоку в навушниках отак.
Що?
А що випало?
Я ну, а, і...
Дивись, що випало. То ти випала чи що, Катя?
Ого, Нет, не я.
То ти випала?
Вообще-то я тралалело тралала.
Подібне капець.
Orcale.
Закидуємо наступну. Давай, закидуємо.
Давай.
Є щось? Є щось?
У мене лазери з очей, я в едіті everyday.
З очей я в едіті everyday. Тап-тап-тап, це крута, ей, злив тебе там, типу кубкам пап, ей, бро.
Тап-тап-тап, закольта. Ей, злив тебе там, типу кубка там. Ей, бро, гібка.
Orcalero orcala.
Що це таке? Ну, що у нас сьогодні з удачею? Ну просто, я просто плачу.
Та ти вообще не везуча, ну що таке, Катька?
Прости, пожалуйста. Та ну, мені стыдно. Прости, пожалуйста. Прости.
Tralalelo tralala.
Не бий себе. Давай.
Готова?
Да.
W!
Да.
W!
Мене звати не Андрій, не Петро. Мене звати Роман Про, я качок. Забираю тебе, як те саме АВП.
Trippi troppi.
Якщо була Макета, тіма ТПБ. Що випаде, що випаде?
Orcalero orcala.
Ти там теж трошки
Окей,
Los orcal.
чаклував?
давай тепер я чек, окей? Якщо мені випаде імба, вся причина в тобі, очевидно.
Давай, давай.
Ми тебе банимо.
Давай, хорошо.
Погнали.
Давай. Не надо.
Все. Все. Чуєш, що ти зробила? Ти там кашлянула?
Orcalero orcala.
Було щось?
Да.
Ну то все через тебе фігня випадає.
Belula beluga. Trulimero trulicina.
Та ну, ти що? Та ти ну.
<laughs>
А я? Та ти ну.
Давай наступний ти чеклуєш, погнали.
Хорошо. Так, сейчас, мне надо подумать, мне надо подумать, мне надо подумать, мне надо подумать.
Давай, давай, думай.
Так, сейчас, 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 сейчас.
Подумай ще хвилин 5, поки івент кінчиться, погнали.
Хорошо.
Кидати?
Extinct tralala.
Ну, да.
Давай.
Кидай. Ти кинув?
Давай.
Ну, давай, ти кинь, я начну.
Я кидав.
Los Orcalitos. Trippi troppi. Tentacolo tecnico.
Так.
Що? Що?
Бачиш, а ти казав, що я не везуча.
Що?
А ти казав, що я не везуча.
Що?
Понимаешь, BTS помогает.
Дивись, що я роблю з BTS.
Да, оце все давай.
Дивись.
Нет, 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 тільки попробуй, тільки попробуй. Давай.
3, 2, 1. Бррр! У мене база Та що за...
Так, стой, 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 стой.
Давай, закидаємо вудочку.
Абракадабра, випадай піпі-ківі, люблю піпі-ківі.
Tralalelo.
<laughs> Добре, давай заново, давай, давай заново, ну, давай заново вже.
Давай. <laughs>
Давай уже заново, сейчас подожди, оце пройде, хорошо.
Squala nana.
Все. А ти казав.
Що?
А, чую, да.
Ти чуєш?
Да, чую.
Squala nana.
Ай? Ловим!
Да.
Погнали! Заклинання в студію, швиденько.
Рома Факти лучший співак в мире. У мене лазери з очей, я в едіті everyday, тап-тап-тап, за кольта.
Ай, злив тебе там.
Не злив тебе там.
Ну.
Я везуча.
<laughs> Добре, добре.
Повір.
Blueberrini octopusini.
Що, той самий випив чи що? Тепер я, наступне заклинання.
Tentacolo tecnico.
Давай, давай.
Extinct tralalero.
Що з кабіною, качка?
Ця шляпа віддавай мені.
Нормально?
Ця шляпа віддавай мені.
Не віддам я тобі. А також я хотів вам показати, що мені випало з іншого аккаунту. Це є радіоактивна тралалело. Oh my God! Що?
Що?
Не забувайте писати в коментах W, бажано декілька.
W.
W, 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 E. Типа реслінг. Всім дякую, з вами був я, Роман.
Знаю.
Пока. <laughs>